Слава Україні! Героям слава! Настав час програми «Музичний дарунок» на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Бажаємо нашим глядачам мирного неба. 27 червня надзвичайно щасливий день у родині Веприняків. Тут подвійне свято завітало у сім'ю. В один день народився батько і син. Ювілейний день народження 50 років відзначає Микола Васильович Веприняк. І своїх прекрасних 12 років святкує Олександр Миколайович Веприняк. Але все по порядку. Микола Васильович надзвичайно світла та чуйна людина. Завжди допоможе, не залишить у біді, розрадить та вислухає. Зранку до ночі, як бджілка-трудівниця, наполегливо працює. Щедрий, турботливий, піклується про свою сім'ю, щоб у достатку та затишку жили. А ще наш іменинник весела та добра людина. Ніколи не падає духом, завжди зі складних ситуацій знаходить вихід. Любить ходити до лісу та збирати гриби. Пан Микола має ще багато різних вподобань, але головне те, що наш ювіляр наділений великим та люблячим серцем, якого вистачає на всю родину. А з нагоди ювілею дорогого, люблячого чоловіка, батька, сина щиро вітають рідні. Кохана дружина Леся, синочок Олександр, мама Параска, тесть Василь, теща Євдокія, друзі та близькі. З днем народженням, наш любий! Бажаємо вам море усмішок, тепла і ніжності. Ви заслуговуєте на всі найкращі моменти в цьому житті, і ми будемо раді створювати їх для вас. Нехай любов завжди буде вашим супутником, а ми будемо вашою підтримкою. Коханий, звертається дружина Леся, нехай твоє життя зміцнюється з кожним роком, нехай твої очі завжди світяться вогнем щастя, а на твоєму шляху будуть тільки хороші люди. Хай зозуля накує довгих років і нехай здійсняться всі твої бажання. Ти найкращий у всьому світі, безмежно тебе любимо. Гордістю для сім'ї є наш юний іменинник Олександр. Йому сьогодні 12 років. Час летить швидко і діти дорослішають, приносять рідним радість та велике щастя. Люблячого синочка, дорогого внука щиро вітають з днем народженням мама Леся, батько Микола, бабусі Євдокія і Параска, дідусь Василь, хресні батьки та вся родина і друзі. Олександр дуже старанний до навчання хлопець. Він допомагає батькам по господарству, слухняний, уважний, привітний та чесний. Має багато друзів, вміє налагодити контакт з оточуючими. З днем народженням! Бажаємо тобі бути сильним, як дуб, сміливим, як лев, і добрим, як сонце. Нехай у твоєму житті буде багато радості, сміху та любові. Нехай твої мрії збуваються, а ти завжди досягай своїх цілей. Господньої опіки з днем народження!
Злетіли в вирій птахами літа, на своїх крилах молодість забрали, і приросла на скронях сивина. Але не є це привід для печалі, лиш 50-та сьогодні пора. Прийшла у гості до вас самовита, але в душі у вас квітуча весна, добром безмежним з літами зігріта. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа. За пройденим не треба сумувати, бо ж попереду жде щаслива пора. Хай буде щедрим ювілейне свято, удачі вам, достатку і добра. Здоров'я, щастя зичим не на рік, на все життя бажаєм цього щиро. Хай буде щедрий і багатий ваш вік, добром, достатком, спокоєм і миром. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа. 50 не привід для печалі, 50 – це зрілість золота, хай до 100, а ще й може далі йдуть, не оглядаючись літа.
Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, Happy birthday to you! З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде свято, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, Happy birthday to you! З днем народження тебе вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітаю уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, що було завжди здоров'я, щаслива була доля, вітаю я тебе з днем народження. З днем народження тебе, вітає уся земля, хай буде в тебе все. Так як у короля, Щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе. Вітаю вся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.